Найкращі методи лікування рубців, що насправді допомагає, на думку дерматологів. Шрами – не вирок, а виклик, як прийняти, зрозуміти і ефективно працювати з ними. Шрами – це неминуча частина людського життя. Будь то результат дитячих пригод, невдалого прищика або більш серйозної травми, більшість з нас носить на тілі ці відмітини часу. У суспільстві, одержимому ідеальною шкірою, шрами часто сприймаються як дефекти, які потрібно приховати або усунути. Однак, при більш глибокому погляді, шрами стають свідками нашої історії, символами стійкості і свідками здатності організму до самовідновлення. У цій статті я хочу поділитися своїм поглядом на шрами на основі досвіду, наукових знань та розуміння психології сприйняття тіла. Ми розберемо, що таке шрами, чому вони виникають, які бувають види і, найголовніше, як з ними працювати, щоб вони не ставали джерелом комплексів і дискомфорту. Що таке шрам і чому він утворюється? Перш ніж говорити про методи лікування, важливо зрозуміти, що відбувається в організмі при утворенні шраму. Шрам є результатом природного процесу загоєння тканин після травми. Коли шкіра пошкоджується, організм активує складний механізм, спрямований на відновлення цілісності шкірного покриву. В першу чергу відбувається зупинка кровотечі і формування тромбу. Потім запускається запальна реакція, яка привертає до місця пошкодження імунні клітини, що видаляють пошкоджені тканини і борються з інфекцією. На наступному етапі відбувається утворення грануляційної тканини пухкої тканини, що складається з фібробластів, кровоносних судин і імунних клітин. Саме грануляційна тканина забезпечує основу для формування нового шкірного покриву. Однак новий шкірний покрив не завжди ідентичний вихідному. Фібробласти, ключові клітини, відповідальні за синтез колагену, починають активно виробляти колаген, але роблять це хаотично і нерівномірно. В результаті утворюється щільна, рубцева тканина, яка відрізняється за структурою, кольором і текстурою від навколишньої шкіри. Класифікація шрамів – атрофічні та гіпертрофічні. Шрами можна розділити на дві основні категорії – атрофічні та гіпертрофічні. Різниця між ними полягає в їх зовнішньому вигляді і механізмі освіти. Атрофічні шрами – це вдавлені шрами, які виглядають запалими. Вони утворюються в результаті недостатньої кількості колагену. Хірургічні рубці та шрами від вугрів часто є атрофічними. Гіпертрофічні шрами – це підняті шрами, які виглядають опуклими. Вони утворюються в результаті надмірної кількості колагену. Келоїди – це крайня форма гіпертрофічних рубців, які ростуть за межі початкової травми. Розуміння типу шраму має вирішальне значення для вибору оптимального методу лікування.
Мій досвід роботи з шрамами, особисті спостереження та висновки. Я особисто маю кілька шрамів, які нагадують мені про різні етапи мого життя. Один з них – це шрам на коліні, отриманий в дитинстві під час активних ігор. Інший – це шрам від операції, який нагадує мені про боротьбу за здоров'я. Протягом багатьох років я пробував різні методи лікування рубців, від домашніх засобів до професійних процедур. Я зрозуміла, що не існує універсального рішення, і що кращий підхід – це поєднання різних методів, адаптованих до конкретного типу шраму і індивідуальним особливостям організму. Однією з найкорисніших порад, яку я отримав від дерматолога, є регулярний масаж шрамів. Масаж допомагає зруйнувати колагенові волокна, покращує кровообіг і сприяє вирівнюванню шраму. Я також зрозумів, що захист шрамів від сонця має вирішальне значення для запобігання їх потемніння. Ефективні методи лікування шрамів – від домашніх засобів до професійних процедур. Існує безліч методів лікування рубців, від простих домашніх засобів до складних професійних процедур. Домашні засоби. Силіконові пластирі та гелі. Силікон допомагає зволожити шрам, зменшити запалення і сприяти вирівнюванню текстури. Масаж. Регулярний масаж допомагає зруйнувати колагенові волокна і поліпшити кровообіг. Захист від сонця. Використання сонцезахисного крему з високим ес пі еф допомагає запобігти потемнінню шрамів. Зволоження. Підтримка шкіри зволоженою допомагає поліпшити її еластичність і зменшити видимість шрамів. Професійні процедури. Лазерне лікування. Лазери можуть стимулювати вироблення колагену, зменшити запалення та покращити зовнішній вигляд рубців. Мікроголковий ер еф-ліфтинг. Ця процедура стимулює вироблення колагену та еластину, покращуючи текстуру та зовнішній вигляд рубців. Ін'єкції стероїдів. Ін'єкції стероїдів можуть допомогти зменшити запалення та вирівняти гіпертрофічні рубці. Хімічний пілінг. Хімічний пілінг допомагає видалити пошкоджений верхній шар шкіри і стимулювати ріст нових клітин. Хірургічне висічення. Хірургічне висічення може бути використано для видалення великих або деформованих шрамів. Прийняття та позитивне сприйняття шрамів, психологія та самооцінка. Важливо пам'ятати, що шрами – це частина нашої історії, свідчення нашої стійкості і здатності до самовідновлення. Замість того, щоб соромитися або приховувати їх, можна навчитися приймати і позитивно сприймати їх. Розуміння, розуміння того, як утворюються шрами і чому вони виглядають саме так, може допомогти зменшити почуття незручності та дискомфорту.
Прийняття. Прийняття шрамів як частини себе може допомогти підвищити самооцінку та впевненість у собі. Позитивне сприйняття: замість того, щоб фокусуватися на недоліках, можна навчитися бачити в шрамах символи сили, мужності і подолання труднощів. Поділіться своєю історією, розповідь про те, як ви отримали шрам і як ви з ним впоралися, може допомогти іншим людям, які борються з подібними проблемами. Висновок: шрами – це не кінець історії, а початок нової глави. Шрами – це неминуча частина людського життя. Вони можуть бути наслідком травми, операції або хвороби. Але вони також можуть бути символом сили, стійкості та здатності до самовідновлення. Замість того, щоб соромитися або приховувати шрами, можна навчитися приймати і позитивно сприймати їх. Існує багато ефективних методів лікування рубців, від простих домашніх засобів до складних професійних процедур. Але найголовніше – це змінити своє ставлення до шрамів і навчитися бачити в них не недоліки, а унікальні відмітини нашої історії. Пам'ятайте, що шрами – це не кінець історії, а початок нової глави. Вони нагадують нам про те, що ми пережили, і про те, наскільки ми сильні. Вони роблять нас унікальними і неповторними. І вони заслуговують на повагу та прийняття.